Серед світу, що грузне у бруді, серед дивної минулої зими, ти знайди десь далеко у грудях свій маленький шматочок весни. Ти знайди своє сонце і небо, свої зорі і крихту тепла. Так багато біди, та не треба, щоб в душі поселилась пітьма. Ти знайди свої квіти у людях, свої перші добра корінці. Нехай мудрість з тобою прибуде, ти даруй з кольорів олівці. Намалюй неймовірну картину там, де світ лиш буяє теплом. Бо насправді ти дійсно єдиний, хто поділиться нині добром. І таким добром, і такою красою я ділюсь сьогодні з вами. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І зараз разом з вами прогулююсь базарчиком і обов'язково щось придбаю собі. Як можна піти з базару і нічого не вибрати для свого садочку? Такого не може бути. Ось залишки хвойних, які поряд із базаром у квітковому магазинчику, в квітковій крамниці. Всі вони тут по 150 гривень, як бачите. Зараз дуже малий вибір, тому що це вже все, що залишилось. Тут же разом із базарчиком і така невелика квіткова крамничка, де ось, як бачите, троянди дуже гарно запаковані, різний вибір, і всі по 120 гривень були. Але я в цьому році так розчарована, як перезимували мої троянди. Хотіла вибрати собі плетисту жовту троянду, тому що вже маю декілька плетистих, але всі вони червоні, а жовтої не маю. Також дуже великий вибір, як ви бачите, тут різного насіння. Я вже насіння квітів і овочів придбала, те, що мені потрібно було, висіяла і навіть уже багатенько зійшло. Але ще тут мою увагу привернули ще деякі Деяке насіння квітів. Ось я хочу показати вам і запитати, чи хтось уже сіяв насіння молодил, які мені дуже подобаються, які вже зростають в моєму садочку, але не знала, що можна придбати таке насіннячко. І вирішила придбати. Ось дивіться, які гарні. Сукулентний набір насіннячка Семпервіву під назвою Курчата Хіппі. Такі всі різнокольорові, різнобарвні. Я їх вирішила придбати. І також гарбуз декоративний веселка. Я маю деякий декоративний гарбузик, уже насіннячко, яке вирощувала минулого року і позаминулого, але хочу ще придбати собі такий також декоративний гарбузик. Також дуже багато для садочку, для догляду за садом, за деревами, за квітами і дещо я придбала. А ще ось чоловік мені купив іридодіктуми. Я маю деякі іридодіктуми у своєму садочку, але вони ще не квітнуть. А ці були по такій приємній ціні 5 гривень цибулинка. І ось він мені купив. І тепер я їх висаджу у своєму садочку. Такий насичений чорнильний колір. І ми нарешті змогли потрапити на дачу. Мене зустрічає в саду таке яскраве сонечко, це моя форзиція. Ще вона не досить гарно розпустила свої жовтогарячі квіти, але вже почала квітнути. Я, як ви знаєте, підіймаю її на штамбі, і ось вона мене зустріла в саду. Що зараз квітне в моєму садочку? Це крокуси. Ось така галявинка із білих крокусів. Квітничок ще не прибраний, саме це я і буду робити, цим буду займатися сьогодні, але я дуже задоволена, що вже мене крокуси зустрічають в саду, і я могла їми помилуватися. Цей квітничок у мене знаходиться на ділянці, яка веде на город. І тут у мене 12 таких кущиків, які вже наростили по декілька цибулинок, а всі вони були висаджені із однієї цибулинки.
Ще подивилася, що в мене гарненько на городі вже зійшла цибулька і часничок, який я висівала восени. Це було насіння. А ось добре вже показався часник, який я висаджувала восени, і поряд грядка із цибулею, яка також уже більше підросла, більше її видно. Сьогодні потрібно буде підживити часничок. Цим завжди займається мій чоловік, а я буду працювати на квітничках. По одній столовій ложці аміачної селітри і сульфату магнію чоловік розвів в 10 літрах води і таким чином підживив часник і добре його розпушив між рядочками. Наступного дня о 6 годині ранку, коли я проснулась і вийшла на вулицю, весь сад, всі його рослини, вся городина, все було покрито інієм. Скрізь було біле покривало, а в кінці городу в долині був туман. Тобто ночі ще досить холодні, ранки теж, хоча день уже теплішає. Ці вихідні – це останні дні березня, а з наступного тижня, з вівторка, розпочне свій відлік другий місяць весни. Білі крокуси, ось такі фіолетові крокуси радують мене в саду. А також чемерник, дивіться, хоча він, я бачила, листячко було трохи і підмерзло, але все-таки він спромігся заквітнути. І, як бачите, дві квіточки я маю на цьому чемерникові, а ось цей я висадила минулого року і маю навіть три квіточки. Кущик, звісно, ще досить тендітний. Казали, що потрібно було квіти обрізати, коли висаджуєш, але я цього не зробила, мені було шкода. Але дивіться, він все рівно зацвів. Також медунка вже квітне в саду своїми ніжними квіточками. Цю медунку, я вже розповідала, мені приніс із лісу дуже давно чоловік.
Яку роботу я ще сьогодні робила, крім того, що прибирала у квітничках? Для боротьби з личинками хруща є багато препаратів, це такі як Рембек, Валар, Детрой, Белем. І ось один із них я купила, і цього дня я застосувала для профілактики саме на хвойних. По рекомендації Надійки із каналу «Життя Надії в садку мрії». Поряд роблю таку ямку і кидаю цю таблетку. Напередодні декілька днів йшли гарні дощі, тому ґрунт я не проливала. А ось якби було сухо, то, застосовуючи цей препарат, обов'язково потрібно було б ґрунт пролити. То ось так, щоб убезпечити свої хвойні, я під кожну положила цю таблеточку. Ну і ось яку роботу я проробила. Прибрала цей квітничок, який я показувала вам спочатку. І тепер ось такий результат. Уже мої крокуси на сонечку так гарненько розкрили свої пелюсточки, на них уже працюють бджілки і шукають собі смаколики. Я прибрала цей квітничок і по краю посадила гвоздичку. Так тягнуть свої голівки крокуси до сонечка. Дивіться, які вони ніжні, тендітні і жовтенькою серединочкою. Вдень була така гарна погода, так тепло, був чути спів не тільки пташок, а і ось свої <laughs> пісеньки, так би мовити, заводять бджілки, які трудяться біля крокусів. Такі вони гарні, такі ніжні. Багато в моєму садочку ще не цвіте. Уже в деяких садах бачу, крокуси відцвіли, а в мене вони тільки цвітуть. І ось іще такі ніжно-фіолетові. Також морозники, крокуси, медунка, форзиція. Це все, чим мене зараз радує мій садочок. Почистила трошки, не зовсім, а тільки трішки, які зовсім підмерзли листя гейхер, а так залишила на пізніше, щоб гарно їх почистити від пошкодженого листячка. Їх потрібно буде ще попередсаджувати. Ще сьогодні я посадила нарешті свою спірею гріфшень і показувала розпаковочку у сім'ї Данилів, я її купила. Весь цей час вона у мене стояла в літній кухні на дачі, і дивіться, як гарненько уже вона розпустила новеньке молоденьке листячко. Маю надію, що тут їй сподобається, і вона приживеться і порадує мене своєю красою в майбутньому. Дуже мене порадував тим'ян, який я маю на декількох ділянках свого садочку. Ось на одній із таких, де зростає і ялівець Blue Carpet, який у мене вже другий рік, тим'ян закрив майже весь цей квітничок і залишився такого ж насичено зеленого кольору з відтінком місцями бордового і дуже ароматний, як завжди, ну просто красунчик. А ось також іще цю діляночку перед розарієм я прибрала, почистила свою Вероніку сизу. І на цьому квітничку, ось справа біля грибочка, також знаходиться тим'ян, і він досить гарно виглядає, нічого його не пошкодило. Бересклет добре переніс, а ось в трояндарії троянди мене цього сезону дуже розчарували. Я почала їх чистити і побачила, що майже всі вони, окрім бордюрної низенької, всі вони пошкоджені. І одну троянду мені прийшлось почистити майже під самий корінь. А ось що мене порадувало, так це хризантема. Хто зі мною давно, той знає, що хризантеми чомусь в моєму садочку не затримуються. А ось цього року, як ви бачите, хризантема дуже добре вийшла з зими. І я маю надію, що, можливо, хоч цього року я отримаю квіти. А це варієгатна лимонна м'ята. Вона ось така має бути після того, як відновиться. Уже деякі нарцизики стоять на бутончиках, але ще, звісно, не цвітуть. Вже на бутончиках ось два нарцизика, які я купила минулого року. Це такі міні-нарцизи, карликові нарцизи.
І вони у мене другий рік, і цього року я принаймні сподіваюсь побачити їх квітування у своєму садочку. Ось такі вони були минулого року, коли я їх придбала. Що може бути краще для нас, для нашого організму, ніж душевний спокій? Це найкраще відчуття. Начебто нічого особливого, але це таке собі тихе щастя всередині нас. За цим душевним спокоєм я завжди їду на дачу. Дача – це мій антистрес, адже недаремно так я і назвала свій канал «Мій антистрес». Хоча завжди, коли приїжджаємо на дачу, дуже багато роботи, і не завжди за ці 2 чи 1,5 дня вихідних ми встигаємо все зробити, але я отримую задоволення від результату. А ще це такий собі своєрідний дачний фітнес, так би мовити. Ось ще цей квітничок, де у мене примули, арабіс, куртинка така зелененька, і сон трава, ось дивіться, вже починає прокидатися. Цю діляночку також мені вдалося довести до ладу. Ось така має бути ця сон трава. А поряд сухий струмочок із молодилами. Також я приділила йому увагу і прибрала все сухе листячко, яке залишилося ще з осені. Хочу зауважити, що вся ця частина мого саду розташована під великим горіхом. Оксаночка із каналу Серіал Ксенія. Ця інформація саме для вас. А з іншої його сторони ще 4 сорти троянд, бересклет, барбарис і ялівець, а ще бузок. І тому тут дуже багато листя горіхового. Минулому році я, що називається, зробила такий експеримент. Всі ці рослинки, які ви зараз бачите, всі ростуть у мене саме під горіхом. Не прибирала листя восени, залишила його на зиму, і тепер все, яке я прибираю листя, я знову вкриваю проміжки між часником, також за рекомендацією тієї ж Надійки із каналу «Життя Надії в садку мрії». Все задля того, щоб якомога менше займатися сапанням.
А ось далі на цьому квітничку праворуч у мене точковий дзвіночок. Ось такий він має бути, вже гарненько наріс кущик, а влітку він повинен ось так квітувати. Такий красунчик він у мене був минулого року, і сподіваюся, що і цього року він порадує мене своїми чудовими квітами. Далі я ще прибрала квітничок під горіхом і ось з таким міні-струмочком, на якому ломикамінь тіньовий, молодила, і ліворуч біля самого підніжжя горіху бадан. Тут куртинка із арабісу, який уже також на бутонах і от-от має заквітнути. Ну і далі у мене місце, на якому розташовані мої чемерники. Справа ось білим таким майже квітне чемерник, придбаний мною минулого року, а зліва бордовий чемерник, уже він у мене 2 роки, досить гарно насіявся і, як ви бачите, біля нього багато сіянців. Ось цей чемерник на високій ніжці. На жаль, сорту своїх чемерників не знаю, так як купувала їх на базарі. Якщо хтось розпізнає сорт цих чемерників і зможе мені підсказати, я буду дуже вдячна. От я знаю, що Олена із каналу Олена Сад Ранні Півонії дуже добре знається на чемерниках, тому що у неї в садочку їх досить багато. Оленочко, якщо ви мене чуєте і бачите мої саджанці чемерників і можете підсказати, якого вони сорту, я буду вам дуже вдячна. Ще я сьогодні посадила ось ще один чемерник, який мені подарував чоловік на 8 березня, і тепер цей красунчик у моєму садочку. Дивіться. Хоча це і не махровий, не пишний такий чемерник, але також він мені дуже сподобався. І, як завжди, я посадила його з квітами, квіти не обрізала жодного разу, коли саджала свої чемерники. Також цю діляночку я прибрала, ось тут у мене ще квітне проліска сибірська, радує своїми яскравими барвами очіток Ангеліна. Дуже він мені подобається і він чарівний стоїть. Уже заквітли братки. Поки що один кущик, інші на старті. Це самосів.
І крокуси, мої милі крокуси, які приваблюють до себе вже і метеликів, які проснулись і також уже шукають собі красу. І ось хочу вам показати, який дачний фітнес у мене був на цих вихідних, що я пройшла не багато, не мало, а 16 539 кроків. Там пані Зося запитувала, чи болить ще в когось спина, як у неї. Так, пані Зося, у мене на ці вихідні боліла не тільки спина, а ви краще запитайте, що в мене не боліло. <laughs> А ось хочу ще вам показати базилік, який сіяла 21 березня, уже так гарненько і дружненько зійшов. А це аубрієта. Сіяла 16 березня, і от такий результат я маю на кінець березня. Тут у мене в двох таких ємкостях аубрієта 16 березня. Тут два різні відтінки аубрієти. Що ще я маю на кінець березня? Які ще сходи? 21 березня сіяла красолю. Вона трішки витягнулася до сонечка, але також дружненько зійшла. Гарно зійшов і тим'ян, сіяний 21 березня. Два сорти тим'яну тут я маю, і обидва дуже дружно і гарно зійшли. А ще 22 березня я посіяла ось такий тисячолисник Паркес Варієті. І ось такий вже маю результат на кінець березня. Те, що сіяла 22-го. Почала пікірувати томати, але не вистачило ґрунту, тому продовжу цю роботу в інший день. Ось так відпочила я на вихідні. Такий кінець березня ми маємо. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною. Буду вдячна за підписку і вподобайки, тому що я бачу, що 90% дивляться мої відео не підписані. Всім гарного дня і мирного неба над головою.